Вітаю, друзі! Наша подорож по Україні з Миколою Грековим продовжується. Цей автопробіг присвячується ініціативі проведення політичної реформи безкомпромісної, безжальної, по формулі всіх з пляжу. І от зараз я присутній тут, в цьому хабі переселенческому, і я здивований, вражений, от кажу відверто. Я багато зустрічаюсь з переселенцями, але ж от наші луганські переселенці, вони роблять такі речі, від яких ну, просто дух захватує, тому що вони обслуговують тих, хто постраждав від війни, і роблять це щиро, без зарплати, а тому що в них отака душа. І хочу підкреслити окремо, без допомоги влади, без допомоги наших так званих народних депутатів з Луганщини. Все, що вони роблять і займаються, це їх, ну, це їх праця на Україну. Тому депутати з Луганщини, ну, майте вже совість. Почніть займатися законодавчою роботою, приймайте закони. Нащо ви їздите по, по всій Україні, передаєте ці оклунки з гречкою? Потрібно приймати правильні закони, системоутворюючі, змінювати Конституцію, змінювати правила гри. І якщо ви цього не зробите, то це зробимо ми. Ми змінимо і правила, і вас. Олю, слово.
Дякую. Я хочу поблагодарить своих гостей, что они к нам приехали. Мы им показали свое хозяйство, э, рассказали, как мы работаем. Э, Значит, мы оговорили дальнейшую концепцию, так сказать, действий для того, чтобы были какие-то изменения в Украине. И я хочу сказать, вернее, по- пригласить всех на, для, пригласить всех объединяться, не бояться, контролировать владу разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!